Нерухомість у Черкасах дешевше, щоправда, лише у валютному еквіваленті. У гривні ж ціни навпаки зростають, наголошують експерти. Суттєво подорожчала і оренда житла. Тепер за однокімнатну квартиру просять стільки ж, як торік за двокімнатну. Ситуацію на ринку нерухомості вивчала Ніна Волощук.
Ірина третій рік орендує житло. Каже, знайти квартиру, яка б задовольнила її потреби, завжди було важко. А останнім часом ситуацію ускладнило ще й стрімке здорожчання орендної плати. Відтак довелось винайняти лише кімнату.
Коли я заїжджала в цю квартиру, мені буквально потрібно було знайти за 2 неділі. І це було дуже важко. Я звернулася до агентства, агентство бере десь відсотків 50, це достатньо немало.
Валютні коливання кардинально вплинули на ринок нерухомості, наголошує агент з операцій з нерухомістю Дмитро Усмединський. Ціни, номіновані в доларах, знизились на третину, а у гривні навпаки зросли.
Якщо раніше двокімнатна квартира коштувала 35-40 тисяч доларів, то зараз 20-25, і навіть є пропозиції, ну, за 18,5 тисяч можна купити двокімнатну квартиру.
Зросли в ціні й квартири в новобудовах, адже будматеріали дорожчають разом із доларом, зазначає начальник відділу продажу однієї з будівельних компаній Черкас Ірина Сукач. Каже, із жовтня квадратний метр зріс у ціні на 800 гривень.
Здесь квартира стоила при покупке в начале, в октябре мы начали продавать этот дом, в октябре квартира стоила 390 тысяч гривен. То есть в переводе на доллары по тому курсу НБУ это стоило 30 тысяч долларов. Сейчас квартира стоит 447 тысяч гривен, но в переводе на доллар она стоит 20 тысяч долларов. Это двухкомнатная квартира площадью 71 квадрат, то есть это большая двушка.
Змінились і пріоритети під час вибору житла. Якщо раніше були затребувані трикімнатні квартири з великою житловою площею, то нині черкащани віддають перевагу одно-двокімнатним, розповідає Ірина Сукач. Каже, їх розкупили, коли долар перетнув позначку у 30 гривень.
Продажи увеличились очень сильно в момент, когда вырос доллар, достиг максимального пика, это где-то под 40. Он был на черном рынке, и людям было очень выгодно, сдав доллар, поменяв его на гривну, купить у нас квартиры.
Подальші прогнози експерти робити не беруться. Кажуть, очікують на закінчення війни в країні. Разом зі зміцненням економіки стабілізується і ринок нерухомості. Ніна Волощук, Олег Кураш, Черкаська служба новин.